Так, мікрофон вімкнула. <laughs> Ну що ж, підемо сьогодні на таку прогулянку з психологом. <laughs> Як ви, до речі, ставитесь до того, коли психолог не в рубашці, а в толстовці, в спортивному одязі? Цікаво, чи це взагалі сприймається. <laughs> Так, і будемо з вами говорити на тему депресії, того, як взагалі себе врятувати в таких станах. Я більше, напевно, буду брати під увагу ранню депресію, а точніше ранні признаки і вияви депресії. Тобто це коли починає з'являтися тривожність, коли починає пропадати апетит, з'являтися якісь певні фізіологічні реакції організму, наприклад, може тошнити, так, тобто нудота може з'являтися. Можуть, наприклад, подразнення бути на губах, можуть свербіти лікті тощо. Це теж може проявляти себе і психосоматично ваше тіло. В кожного це буде по-різному. І, до речі, кожна психосоматика це говорить про якийсь певний відрізок причини, яка зв'язується з симптомами депресії. Але про це поговоримо в наступному відео. Про що зараз хочу розповісти. Отже, яка взагалі профілактика? Якщо ви відчуваєте себе в пригніченому стані, пам'ятайте, що ваша основна задача – це відволіктись. Людям, які відчувають пригнічений стан, їм заборонено його підвищувати. Але ми дуже любимо це часто робити. Тобто дивитися драматичні фільми не рекомендується, читати новини з негативним підтекстом не рекомендується. Що взагалі допомагає? Перше, це фізичне навантаження, яке повинно відбуватися кожного дня дисципліновано. Тобто, прикладово, це може бути, наприклад, біг, навіть якщо 1 кілометр, 10 хвилин пробігти, нічого страшного, але фізичне навантаження потрібно давати, оскільки motion create motion. Так, це теж одна із інструментів, яка допомагає навіть справитися з апатією. Далі, це відволікатися за рахунок того, що починаєш соціалізуватися, тобто виходити кудись далі поза межами дому, спілкуватися з кимось, взаємодіяти з кимось. А наступне це те, що, ага, там стройка, буде шумно. <laughs> Йдемо далі. Наступне, що теж може бути корисним, це, напевно, може поставлю, бо в мене вже, чесно кажучи, рука болить. Ага, не поставлю. Добре, наступне, що може бути взагалі корисним, це Допомагати комусь. Тобто, коли ти переключаєшся на негаразди іншої людини, а не свої. Друге, це віра. Тобто, якщо ви релігійна людина, якщо ви, наприклад, маєте якусь віру в щось, починайте цю віру посилювати і теж можете звертатися за допомогою до будь-яких релігійних тематик та взагалі вір, так, якщо можна так сказати. Чи це буде у Всесвіт, чи це буде у Бога тощо, неважливо. Далі. Був такий цікавий експеримент, який провів, зараз вам скажу хто. Він... Так, момент. Отже, був такий цікавий експеримент Венцлафа, який попросив учасників, і зараз ми з вами теж зробимо цю історію. Отже, уявіть, будь ласка, ситуацію, що ви їдете за кермом. Ви їдете в місті, де є гори, де є звивисті дороги, так, можливо, такі спіральні дороги теж. І раптом на швидкості починає виїжджати раптово машина з повороту, яку ви не встигли помітити, аби вчасно відреагувати і уникнути аварії. Власне, відбулася аварія, розбилося скло, погнувся метал в машині. І тут починає з'являтися така різка тиша після зіткнення. І в якийсь момент ця тиша порушується і починається дитячий плач. І тут ви починаєте звертати увагу на те, що зіткнення відбулося біля будинку початкової школи. І через вікно ви бачите, що перед вами лежить дитина в нерухомості. Все. І тепер забудьте цю історію на 9 хвилин. І спробуйте далі займатися своїми наступними справами, але при тому фіксуючи просто думки, які у вас зараз починають з'являтися. І можете спробувати цей експеримент застосувати. Можете поставити на паузу. Якщо ви це зробите, далі вже продовжую. Отже, яка взагалі суть цього експерименту? Учасники, у яких була підвищена пригніченість, так, або ті, які схильні до депресивних станів, в них, власне, в їх мозку відбувалася така історія, що в них тривожна думка або якась вже тривожна новина починає провокувати наступні інші тривожні думки, і вони починають себе заганяти. <laughs> Да, є в нас таке в народі слово. Ось. А учасники, які, наприклад, не були схильні до цієї депресії, вони в цілому могли диасоціюватися, дистанціюватися від цієї історії, власне, продовжувати далі займатися цими своїми справами, які в них були.
І висновок який з цього відходить. Тобто, якщо ви розумієте, що у вас є схильність до депресії, або що у вас схильність до такої чутливості, меланхолічності, або у вас, можливо, зараз вже з'являється пригнічений стан, основне, що ви маєте зробити, це не провокувати себе на будь-які інші тривожні думки, новини тощо. Тобто це робити не можна, інакше буде запускатись механізм, а давайте ще будемо більше <laughs> поринати в цей негатив. Ось, і це, власне, буде призводити не до хорошого. Тепер можете написати в коментарях, чи ви взагалі коли-небудь відчували себе в депресивному стані, які, можливо, із цих кількох інструментів простих, звичайних, які можуть бути кожному доступні, вам допомагали, можливо, щось тестували, а можливо, щось не спрацювало. І до нових зустрічей! З вами була Варвара, магістр психології, психолог, корпоративний психолог. І, власне, <laughs> більш детально ви зі мною ще познайомитеся згодом.